Спокій, повага та рівновага. Психологи радять не забувати про ці якості при спілкуванні з військовими, аби не зробити їм боляче.
На сьогодні з військовими ми, по-перше, спілкуємося в різному форматі. Дуже багато людей, більшість, мабуть, чоловічого населення нашого зараз мають причетність до військової справи, і дуже велика різниця, який досвід у цієї людини. Тому що найважче спілкуватися з людьми, які повернулися з гарячих точок, і залежно від того, хто їх оточує, які люди оточують, дуже багато наших громадян, які не дуже мисленно доходять до того моменту, як там страшно, як там все інакше, <laughs> поводяться, ну, м'яко кажучи, некоректно. І намагаються дуже сильно втягувати людину, яка повернулася одразу в побут, у звичайне життя, запропонувати зустрічі, там, кава, пиво, будь-що. І таким чином чогось ми думаємо, що ми підтримуємо, відволікаємо. Насправді люди, які повертаються звідти, це люди з зовсім зміненою свідомістю. Для них цивільне населення – це тепер трохи інша каста. Це люди, які безтурботні, які недисциплінарні, які неусвідомлено ставляться до важкої проблеми. Тим паче є військові, які бачили близько від себе поруч смерть, які втрачали бойових побратимів.
Уникайте важких тем про війну, радить психологиня. Не запитуйте, ну як там наші, чи багато загинуло, чи страшно на війні. Краще ще раз наголосіть, що вдячні військовому за те, що він робить.
Для них спілкування з великою кількістю цивільного населення – це такий собі нав'язливий, мабуть, підліткове слово тут використаю, кіпіш. Це заважає. Відповідати на запитання, що там, як там, розумієте, це дико задавати такі запитання людям, які звідти повернулися, тому що, по-перше, це травматизація і змушує людину повторити, побути думками там ще раз. По-друге, жоден з них не вірить, що словами можна людині цивільній, яка не бачила того так зблизька, пояснити, розказати хоча б близько до того, як це в реаліях. Тому вони скептично сприймають такі питання, вони ігнорять їх, вони не відповідають на них і вони сердяться.
Контролювати свої питання до військових варто вчити і дітей, наголошує психологиня.
Діти, вони не контролюють своїх питань, але так само, як і інше цивільне населення, вони травмують своєю безпосередністю, своїм змістом цих питань. І тому їх треба теж привчати, відстороняти, тихенько десь в стороні давати таку собі настанову, що не донімай тата такими численними питаннями.
Варто в першу чергу поважати особистий простір людини і обов'язково дати їй можливість побути наодинці.
І дуже часто люди, які повернулись з гарячої точки за кілька тижнів, місяців, вони найкраще, що вбачають в своєму житті, це повернутися хоча б до казарменного режиму, такого самого, який вони вже проживали, до таких самих, як вони, бо вони усвідомлюють у цьому оточенні, військовому, дисциплінарному, себе як такого, що є серед рівних, як такого, що є розуміючими, як такого, що є Відповідальним, усвідомленим, як він сам, і серед цивільного населення переходити у звичний режим, у роботу якусь, яка була улюбленою чи важливою до війни, більшість просто не здатні.
Будьте готові, що розмова з військовим не буде простою, каже психолог. Пам'ятайте, що в ході накопичення досвіду перебування в екстремальних обставинах періодично відбувається різкий сплеск негативних емоцій. Дайте можливість їх виплеснути, полегшити емоційний тягар, приймаючи його на себе. А ще скажіть про свої відчуття, що вдячні Збройним силам України, що нам спокійніше, бо вони боронять нас від ворога.